Всіх із магазина АТБ. Хочу зробити огляд на непродовольчі товари, побутову хімію, косметику, акційні пропозиції до дня народження. І хочу ще раз пояснити, акції вже діють. На цінничках написано 24-го, 30-го. Ось ці акції, ті що акції, які будуть в суботу один день, то окремі акції. Оці акції почали сьогодні в середу, будуть діяти до наступної середи, як зазвичай всі акції, просто вони трішки більші. І з 24 по 30 буде діяти акція мінус 30% на капсули універсальні 75,50 за 12 штук. Бренд називається Star. Універсальні для всіх кольорів підходять. 29,90 Ехосавекс Колор 300 грам порошок, мінус 40%. Мінус 41% засіб рідкий миючий Wash Free. Так, тут 17 плюс 2 капсули в подарунок, всього 19 капсул за 149 гривень, 41% знижки. І мінус 28% знижка на велику упаковку порошка від Ехосавекс 4,5 кг за 357,60. Дивіться, є позначка з 24 по 30 діє акція. Так, видно, що розбирають, знижка 54% на засіб для видалення плям з тканин. Це Vanish Oxy Action. Тут 470 грам. Ціна зі знижкою 119,30 замість 244. Мінус 33% знижка на плямовивідник Oxyline Color. Упаковочка 200 грам, ціна 21,70. Також знижка на відбілювач кисневий від Oxyline 18,70 зі знижкою 32% за 200 грам. Ще раз наголошую, по 30 акція діє. Ну, я показую тільки найбільші знижки, тому що знижок багато. От такі пакети для сміття 10 штук на 120 літрів. Знижка гарна, 26%, 28,90. Для таких великих пакетів за 10 штук гарна ціна, 28,90. Ось оці пакети розбираються, своя лінія, пакети для сміття 20 штук на 60 літрів, 80,70 зі знижкою. Також знижка, ну, невелика, 19%, але все-таки пакети для сміття 50 штук на 35 літрів, ціна 33,30 від своя лінія. Також від своя лінія пакети для сміття із затяжкою 30 штук 35 літрів, 38,90, тут 20% знижка. І ще ось такі пакети 35 літрів, 15 штук, вони йдуть з затяжками, 19,30 ціна, зі знижкою 19%. Мінус 25, сатін, гель для прання, така велика упаковка 3 кг за 119 гривень, замість 160. Ось Лінор, різні аромати, мінус 46% знижка по 137 гривень за цю пляшечку.
758 мл, ну майже 800 мл, 137 гривень, а так вона коштувала 255. Для миття посуду Ріо бальзам 30 гривень 60 копійок, мінус 24% знижки. Також з алоє вера і гліцерином. Знижка на оцей засіб для прочищення труб від Містер Мускул 34,70 за 70 грам зі знижкою 25%. Ну, тут 16% знижка на такий засіб Містер Кріт для прочищування труб 15,20 за 70 грам. Розумний вибір, міцний засіб для очищення унітазу з ароматом лимону 15,90 зі знижкою і по 36% знижка на Брев в асортименті для очищення унітазу 60 гривень 20 копійок. Мінус 29 на такий засіб миючий від Neopure, універсальний, є океан, є лимон і хвойний 71,50 за літр зі знижкою 29%. Шампунь Тео Бебі, два види, так вони змінили дизайн, гарно виглядає. Шампунь по 350 мл, 50 гривень 90 копійок, мінус 23%. І 35% знижка на шампунь, до речі, йде з дозатором день у день для всіх типів волосся. Тут 750 мл, ціна 39,70, взагалі економ варіант. Це угорська начебто компанія виготовляє Калос. Отака маска для волосся зі знижкою 27%, 81,70, тут 500 мл. І 24% знижки на шампунь, також Калос, 122,60 за цілий літр. 33% знижка на отаке рідке крем-мило 460 мл, бренд «День у день», 20 гривень 80 копійок. Тео Бебі мило також в акції 49,90, тут 400 мл, знижка 20%. Іде в асортименті. Он є орхідея, так розумію, ще якісь квітки. Пропозиція. Крем-мило рідке від «Своя лінія» Пару 23,90. Олива та молочні протеїни за 300 грам. Ну тут знижка файна, 34%. 23,90 за 300 мл, ще й з дозатором. Рідке запаска «Своя лінія», але зручна упаковка. 31,20 за 400 мл, мінус 25% знижка. По 30 діє акція. Є такі позначки, що осінні знижки до мінус 50 з 24 по 30 на Nivea. Чоловічий і жіночий гель для душу. Дійсно, от мінус 40, 61, 30. Тут в асортименті стоїть гель для душу Nivea по 250 мл. Ось такий чоловічий гель для душу також Nivea, мінус 40% знижка, 89,90 замість 149 гривень. Пропозиція онлайн бренд називається 3 в одному. Чоловічий гель для душу, шампунь, 63,60 за 400 мл. Є різні аромати. Своя лінія 12,30 за 100 грам зі знижкою 19%. Так, протеїни шовку та масло ши. Також 12,20 за 100 грам тут активна свіжість. І знижки на Nivea до мінус 50 з 24 по 30. І так, ось такі кулькові дезодоранти. Мінус 40% знижка, 52,90. Ефект пудри і невидимий, 52,90. Далі гарна акція, мінус 40 на гель для гоління, два види для чоловіків, для сенситів і звичайний по 130 гривень 200 мл. Мінус 40% оцей крем універсальний, догляд за шкірою, 73,90 за 150 грам, також мінус 40. Дезодоранти чоловічі, знову таки від Nivea, кулькові дезодоранти по 60,90, невидимий і для чорного та білого. Замість 102 гривні, 40% знижка. Економ пропозиція серветки, звичайні, одношарові, з малюночком ідуть. Від «Розумний вибір» 12,40 за 60 штук. Знову ці знижки до дня народження з 24 по 30, 100 штук серветок, паперові, одношарові, кольорові від «Своя лінія». 24 на 24 розмір, 19,70 за 100 штук. Серветки ось такі вологі, 15 штук, антибактеріальні, всього 5 гривень, мінус 25% знижка. Тут вологий папір по акції, мінус 26%, тільки з 24 по 30. Так, для гігієнічного догляду за шкірою 50 штук листів, 32,30. Видно чи ні, 32,30 замість 43,70, знижка 26%. Тепер пропозиція від «Сніжна панда», 42% знижки. Дійсно класна ціна. Дивіться, «Сніжна панда» мінус 42, так вона коштувала 75, а на цьому тижні 42,90, 4 рулони, 3-шаровий, 4-шаровий туалетний папір зі знижкою 50%. Папір від Обухів 13,20, тут написано 65 метрів. Ну, якщо порівнювати ціни з Аврора, то в Аврорі буває і по 7 гривень, і по 9, не знаю, може, ну там Обухів якраз і немає. 13,20 ціна зі знижкою аж 5%. Акція на зубну пасту від Dental. Два види є ну, два види. 35,70 за 100 мл, мінус 29. А це ще така зубна паста Natura Max, морська сіль і малина. Два види, 61,80 зі знижкою 25%. Тут 100 грам. Цікаво. Мінус 20 на Зубну пасту «Лісовий бальзам», антиналітна дія, 75 мл за ціною 33,60. І також знижка на пасту зубну Aquafresh Family XL розмір 100 мл, ціна 46,70. Зручна, до речі, упаковка, так от її ставити, мені подобається. Хай вона буде без коробки, але зручна. Гарна ціна на зубні пасти Colgate, така Maximus Colgate 27,70 за 50 грам зі знижкою, мінус 25 за 75 мл 40 гривень 70 копійок. І Colgate ось такий, знову цей Maximus, тут 120 мл за 38,90. Гарна ціна, мінус 25%. І Colgate потрійна дія, тут також 125 мл, 53,90 зі знижкою 25%. Ще зубна паста від Dental, мінус 29, 46,90 за 100 грам. Навіть знижка на день народження на бинт медичний, а ще вони в різних кольорах, дивіться, які у них є. Не потребує зав'язування, до речі, цей бинт. Самофіксуючий 6 см на 4 мм. Ось такий бинт 24,40 замість 38,30, мінус 36% знижка. От я навіть візьму собі, буває, що, знаєте, різні ситуації ще й в різних кольорах за 24,40, 6 см на 4 метри. Своя лінія 15,20, мінус 32% знижки. На 5 метрів оцей пластир йде. Навіть валер'яна також в акції, мінус 22% знижка. Валер'яна, ну така звичайна упаковочка, 33,20 за 200 міліграм, 50 таблеток. О, 50 таблеток, 33,20. І ще такий магній, ну як вітаміни, добавка дієтична 66,90 за цю упаковочку 60 таблеток, мінус 22%. Пергамент, своя лінія, 5 метрів пергамент. Так, папір для випічки 18,70 зі знижкою 20%. Харчова на 80 метрів, мінус 24% знижка, 45,80 за 80 метрів. Пропозиція 4 штуки, губки великі, кухонні, від своя лінія 16,60. Ось тут позначка, хочу пояснити, з 24 по 30 ці акції діють. Якщо ви бачите цінник, до прикладу, ну от звичайний, отак позначка, це у них є такі акції, які діють весь час, як мені зараз дівчата пояснили. Мінус 34% знижки на такі носочки. Вони виготовлені, до речі, в Україні. Хочу показати, тут якось темно, дуже гарної якості. В Полтаві виготовляються, точніше в Полтавській області, ні, в самій Полтаві. І тут аж 70% бавовни. Є різні кольори, бренд називається, ні, це просто Спортсок, а своя лінія. Для своєї лінії це виготовляють. От є розміри з 39 по 42, з 43 по 46. Причому малюнки і кольори дуже-дуже багато. Класна пропозиція.
Зараз перевірила. Знижка 33% діє на всі оці кастрюльки. Це емальований посуд, виготовляють в Україні. Фабрика називається «Іділія», новомосковський посуд. Ось є з малюночками в молочному кольорі, отакі сірі йдуть без малюнків. Дивіться, коштувала 299, зараз коштує 199. Причому малюнок можна вибрати, на 1,5 літри йде. Отакий малюнок, такий, і мені найбільше сподобався малюночок, зараз покажу вам, найкрасивіший. Ось такий гарбуз намальовано. Клас, за 199 гривень. Супер акція. Також в акції сковорода алюмінієва від Вайнер на 24 см без кришки. Висота 4,7, ціна 299, знижка 25%, економія 100 гривень. Показую велику рекламу для всіх, хто питав мене в першій частині. Дивіться, день народження АТБ. Акції діють з 24 по 30. От вже сьогодні вони почалися. Всі, що я показувала акції, до мінус 50 на понад 1900 товарів. Це вже діє з сьогоднішнього дня. Ті акції, які будуть діяти тільки в суботу, 27-го, там окрема позначка, я поки знайшла тільки масло вершкове. Якщо з'являться рекламки, я зроблю анонс тих акцій. Дякую, що дивитесь. Як завжди, залишу в першому коментарі, де я робила огляд.